Дівчата, дивіться, Галя приміряла курточку, її ріст 1,56 м, був 6, як 8 став.
8. Взагалі в мене було 1,58 м. Зараз я маю 1,56 м. Я не знаю, чому так, але так воно є.
Добре, то ніхто не питав.
От курточка на мені. Куртка гарно сидить, дуже гарно.
Так ти покрутися.
Я...
Просто, от дивіться, ви питалися, чи воно на цей розмір буде.
Так.
Курточка йде в одному розмірі.
Дивіться. Того є за
42-48, еко-пух, наповнення. Тому хто має алергію, хто що, не, проблем не буде.
Замки елегантські, дві кишені є. І є капузотки файні. Того файно, що є такі резинки файні, файні, елегантські. Ну, мені се та куртка подобає, але каже королева, бери
Розщепи.
вдінь ту куртку, але не забувай, що ти маєш тональний крем. А яка добре, я буду пам'ятала. Не можу вище
Розщипайся і знімай.
защепити, бо зараз як замаскаю, хочу, не хочу, мушу придбати.
А по що ти прийшла?
А я прийшла, кавалерочка, по піжаму. Ви знаєте.
Яку? То не піжама, то костюм.
Ну, то в тебе нехай буде костюм, а в мене буде, то можна в ньому і спати.
Ні, там капюшон, як в ньому спати.
Відтак. Ну, а як батарею не включити, то ще се вдів замість шапки? Що це кіш?
Та краще термобілизну собі бери. Нащо тобі поміряй термобілизну?
Ти мені не командуй, я, напевне, це сама вирішу, що я маю взяти, добре? Ти мені не командуй.
Який ти розмір береш?
Еску.
Ну, правильно.
Ти що, мною конірувати нині вирішила?
Давай, давай, міряй.